Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста двадцять восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Підрозділи Сил оборони України минулої доби відбили п'ятдесят чотири атаки противника на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найзапекліші бої надалі тривають за Бахмут та Мар'їнку.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала одинадцять ударів по районах зосередження окупантів. Також знищено шість ворожих безпілотних літальних апаратів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два засоби протиповітряної оборони та ще два важливих військових об'єкти противника. Загалом українські воїни ліквідували п'ятсот десять російських окупантів, знищили два танки, шістнадцять бойових броньованих машин та десять артилерійських систем, три реактивних системи залпового вогню, один засіб П П О, двадцять один Б П Л А оперативно-тактичного рівня та тринадцять автомобілів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.